Всім привіт! Я знаю, що вже другий раз на голосування виношу тему майбутнього відео і знімаю зовсім не те, за що ви проголосували. Напевно, в цьому і є одна із причин моїх маленьких переглядів. Але повірте, анонсоване відео вже знімається, і я просто не могла не купити для нього ось ці акрилові маркери від Arrtx. Просто подивіться на це пакування. Воно таке миленьке, я не можу. А по-друге, я вирішила, що це буде гарний шанс зробити невеличке порівняння декількох брендів акрилових маркерів. І ця ідея в мене виникла після того, як я знайшла на секонд-хенді ось ці маркери за 60 гривень. Я розумію, що вони, скоріш за все, не акрилові, але я не знаю, які вони, тому що тут все на німецькій мові, і в інтернеті про ці маркери не дуже багато інформації. Але, судячи з картинки і з тих декількох слів, які я все ж таки переклала, вони підходять для виробів з глини. Але нам ніхто не забороняє протестити їх і на інших поверхнях. А ще в мене є два маркера Posca, чорний та білий, два, тому що ви бачили ціни на ці маркери? Я бачила, це боляче. Ну і, звісно, маркери від українського бренду FaiArts, саме цього бренду, який мені показав цей чарівний світ акрилових маркерів. Але спочатку, звісно, розпакуємо маркери від Arrtx. Крок перший. Крок другий – потрібно зняти плівку. Тут якась надихаюча фраза: в наборі 30 маркерів пензлів на водній основі, яскраві та непрозорі і підходять для різних поверхонь. Ну, ми це ще перевіримо.
Побачим, побачим.
З боків нічого не написано, а от на звороті є палітра та уточнення, що вона приблизна, щоб ми не домахувалися, що кольори не співпадають. Без паніки, тут дійсно 30 маркерів, просто вони складені в два яруси. Хочу зазначити, що пакування якісне, дуже гарно виглядає, миленьке, приємні кольори, щільний картон, наче айфон розпаковую. І сама палітра маркерів неймовірно приємна, пастельні кольори One Love. Сам маркер має кріплення на ковпачці, якщо вам це важливо, <laughs> кінчик у вигляді пензлика, а ще ковпачок можна ось так причепити. Я ніколи так не роблю, але можливо вам буде це корисно. Ніяких маніпуляцій з активації маркера робити не потрібно, просто відкриваєш і малюєш. Наноситься легко, швидко висихає, але мене трішки непокоїть розводи. Видно, що сам колір не такий аж перекриваючий, але це також плюс, тому що можна буде робити різні відтінки, просто нашаровуючи колір. Є ще варіант, що я просто прискіпуюся. Мене не перестає тішити палітра кольорів, їх багато, є більш яскраві, є менш яскраві. Також подобається, що в наборі є відтінки бежевого кольору, можна буде спробувати намалювати портрет. На чорному папері одразу видно, наскільки непрозорим є колір. А ще не звертайте увагу на ті накреслені квадратики, при зйомці через ракурс і те, що телефон висів от прямо над папером, я взагалі не бачила, де малювати, тому просто ігноруйте це.
Ось такий результат. Приємні матові кольори, швидко висихають, трохи є розводи, але в цілому маркери зручні в малюванні, я задоволена. Пензлик маркеру наче поролоновий, м'який, я такий ще не зустрічала, дуже цікаво. Очікувано, ним можна робити різну товщину ліній. А це я намагаюся намалювати градієнт, я знаю, що є різні способи, як це зробити, я обрала саме такий, вийшло <laughs> не ідеально, але я намагалася. Для мене складність була в тому, що кольори не змішувалися, а саме нашаровувалися, перекриваючи один одний, але я також розумію, що для більш якісного результату потрібно просто більше практики. І нарешті перший малюнок. Я як тільки побачила кольори, одразу захотіла намалювати дівчинку з рожевим волоссям. Тим паче в наборі є тілесні кольори, небагато, хотілося б більше, але вже з наявними також можна працювати. По відчуттям користуватися маркерами дійсно зручно. Вони не пересихають, але я боялася залишати їх надовго без ковпачків, тому малювати, як зазвичай, коли в мене відкриті всі маркери, я не змогла, що на краще, тому що було менше хаосу на столі. Відчуття такі, наче малюєш фарбами, але без баночок з водою та пензликів. Я думаю, що їх буде дуже зручно брати кудись з собою в дорогу. Класика життя. На чому я зупинилася? Ах так, я люблю такі види творчих матеріалів для лінивих, таких як я. Акварель в маркерах, акрил в маркерах, маркери в маркерах – це абсолютно моя тема. Хочу зазначити, що при змішуванні, звісно, пензлик брудниться. Щоб його почистити, достатньо помалювати ним деінде, тому тримайте зайвий папірець десь під рукою. Ще один плюс цих маркерів, що їх не потрібно трясти, і що ще з ними робити, щоб вони писали, потрібно просто відкрити і все, це зручно. А ще акрилові маркери не переходять на зворотню сторінку, тому їх так люблю. Хоча і мрію про алкогольні маркери, але не можу визначитися з фірмою. Якщо у вас є якась улюблена, буду вдячна за пораду. Бо, звісно, я хочу копійок або охуху, але на охуху собі цінник на них. Тому поки я буду відкладати на них 5 років зі своєї зарплати, хочеться спробувати достойну альтернативу. Повертаючись до акрилових маркерів, мені не вистачає номерів або хоча б імен кольорів, хотілося б орієнтуватися не тільки на колір ковпачка. Я не сказала ціну. Я купувала на промі, і тоді вони коштували майже 1600 гривень, але зараз цінник майже 1900, тому краще брати на розетці, де ціна на 100 гривень дешевше, плюс безкоштовна доставка, якщо у вас в місті є відділені розетки. На офіційному сайті ціна $30. Також на сайті вказано, що ними можна малювати на склі, металі, тканині, каменю, кераміці, and more, and more, my English is very well. Це я перевірю трішечки пізніше. Я не втомлююся співати оди цим кольорам, бо я в них просто закохалася. Такі магічні чарівні відтінки, які надихають на творчість. Пензликом зручно промальовувати як деталі, так і заливати тло. Звісно, якщо ви не малюєте на великих форматах. Ще я звернула увагу на те, що хоча на перший погляд кольори мені здалися трохи прозорими, це не зовсім так.
Бо мій скетч олівцем вони перекрили на ура, тому перед малюванням можна не висвітлювати лайн. Найпрозорішим виявився білий маркер, тому його потрібно наносити в декілька шарів, якщо ви хочете перекрити щось цим білим кольором. Якщо коротко, то малювати ними на папері мені дуже сподобалося. А ще після того, як я все зробила, згадала, що купувала спеціальний папір для акрилу і забула його на квартирі, тому що лох – це доля, але й на акварельному було малювати нормально. Порівнювати Arrtx я буду з маркерами від FaiArts, огляд на них ось тутеньки, от прям ось тут, от тут, так. Також я купила Posca, <laughs> майже ніяких кольорів цих маркерів немає, і мені здається, що якби не бджолині матки, їх взагалі не можна було б знайти в Україні. Хто знає, той знає. На маркерах написаний розмір стержня та невеличка інструкція по активації. Загалом все стандартно: потрясти, натиснути, почекати, пописати. Ось так виглядає кінчик маркера, досить тоненький. Кінчик виймається, замінюється, якщо що, та має однаковий розмір з двох сторін. До речі, чорний маркер коштував майже на 20 гривень дорожче, в середньому один обійшовся мені в 140 гривень. А ще я знаю, що ці маркери мають різні види стержнів, але вони не є популярними у бджільництві, тому я знайшла тільки один вид. І зараз я навіть сумніваюся, чи використовують ці маркери за призначенням. І хедлайнер цієї вечірки – це маркери, як ви бачите, за 60 гривень. Я натрапила на них в секонд-хенді і не змогла не купити. Я не знаю, що це за маркери, інформації про них в інтернеті майже немає, коробка трішечки пошарпана, зроблена в Німеччині, до речі, все на німецькій мові, але судячи з картинки, вони для глиняних горщиків. В наборі 4 кольори – червоний, зелений, чорний та жовтий. Звичайний тоненький стержень виймається, чимось схожий на posca. А ну, в принципі, я не здивована, що ним уже хтось користувався до мене. Всі інші маркери були нові, а 3 з 4 – це досить непоганий результат. На диво, ці маркери дуже швидко активовувалися, в мене склалося таке враження, що самі чорнила рідкіші, ніж в інших маркерах. Візуальне порівняння posca та німецьких маркерів, як на мене, стержні дуже схожі по розміру. А ось і порівняння всіх маркерів. Я для цього взяла червоний, жовтий, зелений, білий та чорні кольори. Приблизні ціни за один маркер. Arrtx 53 гривні, FaiArts 58 гривень, німецький 15 гривень та posca 140 гривень. По простоті використання, звісно, виграє Arrtx, але це трохи несправедливо по відношенню до інших брендів, бо так вийшло, що я порівнюю різні типи стержнів. На диво, posca мене не вразив, різниці між ним та маркерами за 20 гривень на папері я не побачила. На чорному папері видно, що у FaiArts досить гарний непрозорий білий колір. Тим етапом я спробувала зробити градієнти тільки за допомогою маркерів. Я не знаю, в чому саме проблема, але мені вони тяжко далися, рівномірного переходу в мене все одно не вийшло, можливо, потрібно брати більш близькі відтінки.
Goeiemorgen, morgen, Goeiedag. Goeiemorgen, goeiemorgen. Blij dat ik je weer beleven mag. Goeiemorgen, goeiemorgen, goeiedag.
І також я спробувала зробити градієнти за допомогою пензлика, тому що думала, що це мені якось більше допоможе. Маркери Arrtx досить швидко сохнуть, але якщо взяти вологий пензлик, то зробити градієнт цілком можливо. FaiArts із сухим пензликом досить добре змішується, те ж саме можу сказати і про німецькі маркери, і про posca. До речі, у маркерів
Bastel dich glücklich.
яскраві насичені кольори. Також я спробувала замішати фарби на палітри, щоб отримати нові відтінки, як я це вже робила в минулому огляді на акрилові маркери. Arrtx швидко сохнуть, це я вже кажу не перший раз, тому це марна справа, хоча щось змішати все ж таки вийшло, але загалом я б не радила. FaiArts чудово себе почувають, тому робити нові відтінки таким способом nice. Те ж саме можу сказати про маркери з секонд-хенду і про posca, вони чудово змішуються на палітрі. У posca взагалі вийшов дуже гарний рівномірний сірий колір. Загалом всі зразки матові, окрім чорного у FaiArts, малювати було комфортно, але градієнти то, звичайно, трішки біль. Якщо у вас є лайфхаки, як це все поправити, будь ласка, поділіться ними в коментарях. Зараз добре видно, наскільки у FaiArts більш яскравий білий колір. І так, для дослідів я віддала свою улюблену тарілочку, бо більше нічого глиняного я в себе не знайшла. Також я взяла ось таку скляну баночку з дерев'яною кришечкою та ще потестую на футболці. Можу сказати, що маркери Arrtx малюють прозоро, тому їх, напевно, краще наносити в декілька шарів, але для тесту згодиться і так. Для кожного бренду я обрала різний колір. Жовтий Arrtx, червоний для німецьких маркерів, зелений – це український бренд FaiArts і білий – це posca, щоб банально не заплутатися. В кінці я обов'язково перевірю, як цей орнамент пройде тест на миття губкою. Я спеціально обрала такий простенький малюночок, щоб було не шкода, якщо він зіпсується. Найбільше надій я покладаю на німецькі маркери, але, можливо, саме така тарілка для них не підходить і потрібно було взяти саме глиняний горщик для квітів. Але що маємо, то маємо. Ось такий простенький орнамент в мене вийшов. Забула нагадати, що перед роботою не забувайте знежирювати поверхню, на якій збираєтеся малювати. Знову не хитрий візерунок, просто крапочки, щоб всі були в рівних умовах. Всіма маркерами крапочки було зручно робити, окрім Arrtx, що є цілком очікувано. Трохи помедитувала над цією баночкою, але добре, що вона маленька і не потрібно було ставити мільярд крапочок.
І такий самий малюнок я зробила на кришці. Також я взяла стару футболку і спробувала пописати на ній трохи. Артексом було зручно, тому що не потрібно постійно натискати на маркер, але окрім цього різниці я не помітила. Хоча думаю, що при малюванні повноцінної ілюстрації працювати з пензликом буде трошечки простіше. На цьому кольорі футболки білий маркер від Posca майже рожевий, потрібно робити 3-4 шари, напевно, щоб вийти в білий. Ось так це виглядає на звороті. Posca та німецький маркер перейшли повністю на іншу сторону, а от Arrtx майже не видно. І так, які ж маркери найбільш стійкіші? Поки все чудово. А ні, здалося. Німецькі маркери для глини розчинилися в воді. Я все ж думаю, що, можливо, я щось зробила не так, але інструкції в мене не було. Я просто все добре прогріла феном. На склі все трошки краще тримається, але в підсумку червоний все ж почав стиратися. А от на дерев'яній кришці все протрималося чудово. Ну майже, але я дуже сильно терла губкою. Футболку я попрала з милом та висушила феном. До речі, перед тим, як попрати, я також дуже добре все прогріла феном. Якщо у вас є праска, краще це зробити праскою. Всі маркери протрималися добре. Вони просто в'їлися в тканину, судячи з усього. Напевно, це плюс. До речі, це єдиний тест, де маркери з секонду показали себе добре, як і всі. І в кінці я вирішила щось швиденько помалювати на папері. Це буде простенька полуничка. Одразу видно, наскільки Arrtx має менш яскраву палітру. До речі, пензлик зовсім не дряпає папір, на відміну від інших маркерів, особливо німецьких. Як на мене, в них найжорсткіший стержень. Також фарба сохла найдовше, не дуже зручно при малюванні. І так, частина полунички вийшла чорно-білою, бо інших кольорів від Posca в мене просто немає. Забула вам нагадати поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося, напишіть, будь ласка, якийсь хороший коментар, бажано не більше ніж 5 слів, менше боги Ютуба не сприймають, наскільки я знаю. І взагалі, якщо ви додивилися аж до цього моменту, пам'ятайте, ви найкращі мої глядачі. В підсумку ось такий Франкенштейн в мене вийшов. Яка його частинка вам сподобалася найбільше? Висновок такий: маркери від Arrtx мені дуже сподобалися, ви ще побачите мої нові малюнки ними. В них дуже класний кінчик пензлика, ще їх не потрібно трясти для того, щоб вони писали. Але малювати ними на чашках чи на якихось подібних поверхнях я поки не планую, тому що все ж таки шар виходить не надто щільним та трохи з розводами. А ще я чую, як летить вертоліт.
Пролетів. Для таких цілей краще брати звичайні акрилові маркери від Posca або від FaiArts, або від якогось іншого бренду. Маркерами з секонду я взагалі не впевнена, чи буду малювати, тому що вони трохи дряпають папір, а ще вони не тримаються майже ні на яких поверхнях. Posca мене не вразили, але вони стійко протрималися на склі, дереві та тканині, тому тут нарікань абсолютно немає, але ціна. Ціна. А про маркери FaiArts ви і так знаєте, тому що дивилися мій огляд на них. Ви ж дивилися, так? Дякую, що були зі мною. Якщо відео вам сподобалося, підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки, а ще я буду чекати вас в коментарях. Всім па-па!